Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Продовжуємо вивчати жанри мовлення. Тема уроку – пропозиція. Пропоную вам виконати завдання, розроблене мною і представлене в посібнику органайзер учителя нової української школи. Намалюйте лінію часу і позначте на ній яскраві події вашого життя. Додайте до кожного уроку асоціативні малюнки. Підрахуйте кількість таких подій із моменту народження. Не забувайте, що треба зображати яскраві події вашого життя. Спроєктуйте лінію часу омріяного майбутнього. Напишіть події, емоції, які б ви хотіли пережити через 5, 10, 15, 20, 25, 30 років. Позначте зірочкою найбільш очікувану дату. Сформулюйте відповідь «Моя омріяна лінія часу» з допомогою словосполучень. Поставте питання від головного слова до залежного. Пропоную вам виконати тестове завдання, створене в сервісі Genially. Опрацюйте інформацію і запишіть собі в зошит. Пропозиція – це психологічний вплив на інших, прояв маніпуляції. Це загальна кількість товарів і послуг, які представлені на ринку за певною ціною. Третє визначення – це кількість товару, яку здатен виробити і запропонувати до продажу виробник при кожному з можливих рівнів цін. Також пропозицію розглядають як те, що пропонується чиїй-небудь увазі і виноситься на обговорення розгляд. Це порада, вказівка відносно того, як діяти, що робити. І це те, що пропонується кому-небудь замість чогось або на вибір. Наведіть приклад пропозиції в реальному житті. Пропозиція може бути пряма і непряма. Пряма пропозиція – це пропозиція без прихованого підтексту, а непряма – пропозиція з прихованим підтекстом. Саме її треба остерігатися. Пропозиція має бути чітка, зрозуміла, конкурентноспроможна, ненав'язлива, але спокуслива. Щоб відмовляти без докорів сумління, необхідно дійсно задуматися про свої пріоритети. Коли ви відчуваєте тиск, то відповісти «ні» на пропозицію потрібно через тиждень, через місяць чи відразу. Правильно, відразу. Якщо ви отримали досить цікаву пропозицію, важливу для вас, то потрібно обдумати її, відмовитися, погодитися відразу. І правильна відповідь – обдумати її. Ви повинні, звичайно, зруйнувати звичку автоматично говорити «так» у відповідь на прохання іншої людини. Вам необхідно відкласти відповідь та уважно обдумати можливі варіанти.
Хочеш з приятеля зробити ворога? Позич грошей. Усна народна творчість. Якщо друг чи подруга просить вас позичити гроші, а ви не хочете цього робити, то варто відповісти так. Вибач, але в мене є правило не давати в борг. Інший варіант. Вибач, немає зайвих. Третій варіант. Чому я маю тобі позичати гроші? Найкраще відповісти ось таким чином. Вибач, але в мене є правило не давати в борг. Але вибір, звичайно, за вами. Бажання догоджати – зцілення людей від синдрому поступливості. Якщо людина не зупиняється і тисне, щоб отримати вашу згоду, то варто відповісти так. Подумайте, як саме. Не надокучайте. Вибачте, я не можу. Добре, погоджуюсь. Якщо на нав'язливі пропозиції, на тиск, ви будете відповідати «вибачте, я не можу», «вибачте, я не можу», «вибачте, я не можу», це все-таки зупине людину, яка здійснює психологічний вплив. Якщо при відмові покликатися на інші зобов'язання, то вдасться зберегти позитивне ставлення до себе. Якщо твої друзі запропонували прогуляти урок, то ти маєш відповісти так: «Чудово, я з вами!» Інший варіант. Треба подумати, а що скаже класна керівниця? Третій варіант. Я ходжу в школу не задля розваг. Для мене важливими є знання, які я отримую тут. Все ж таки, найбільш конструктивний варіант саме це, якщо ви не хочете дійсно прогуляти урок. Вітаю вас! Тест виконано успішно. Виконайте завдання, розроблене мною, представлене в посібнику «Органайзер учителя нової української школи». Напишіть смс-повідомлення класному керівникові чи класній керівниці з пропозицією організувати командні ігри для учнів 5 класу. Дотримуйтесь етикетних норм ділового спілкування та правил листування. Уявіть, що вам відповість класний керівник чи класна керівниця. Оформіть смс-переписку на аркуші А4, використовуючи кольорові наліпки. Слова вчителя-учительки напишіть на наліпках одного кольору, а свої репліки на наліпках іншого кольору. Перед вами є шаблон, він вам допоможе правильно організувати діалог. Успіхів вам! А також виконайте наступне завдання. Встановіть відповідності між словами, написаними на кольорових цеглинках, виручка, витрати, прибуток. Подумайте, яким членом речення виступає слово «життя» в словосполученні «справа життя», яким членом речення виступає слово «кошти» в словосполученні «вкладати кошти», яким членом речення виступає поєднання слів «заради майбутнього» в словосполученні «працювати заради майбутнього». На яких цеглинках потрібно написати словосполучення Пропозиція вигідна, підрахувати витрати, поїхати працювати. Проаналізуйте, чи правильно ви обрали колір комірок. Отож, перед вами відповідності. Виручка або дохід – це грошове надходження внаслідок реалізації продукції чи надання послуг. Витрати – це обсяг витрачених коштів, необхідних для здійснення підприємством господарської діяльності. Справа життя, справа яка життя, відповідно, там буде щось пропущено, так? Тобто вам треба буде поставити одне словосполучення, яке знаходиться ліворуч поза межами таблиці. Поїхати працювати, підрахувати витрати, пропозиція вигідна. Вже подумайте, що ви там поставите. Далі прибуток, фінансовий результат. Це різниця між доходами та витратами. Далі працювати заради майбутнього, працювати навіщо, з якою метою, заради майбутнього. Відповідно, сюди треба теж поставити яке словосполучення, яке знаходиться ліворуч за межами таблиці. Вкладати кошти, вкладати що кошти, тут теж буде певне словосполучення. Перевірте, що ж потрібно поставити. Отож, працювати заради майбутнього, поїхати працювати. Поїхати з якою метою працювати. Пропозиція, яка вигідна. Справа життя, справа яка життя. Вкладати що кошти, підрахувати що витрати. А зараз виконайте ось таке завдання. Уявіть, що вам 25 років і ви працюєте в міжнародній компанії. До ювілею дирекція фірми запропонувала тижневе стажування за кордоном. Ви можете обрати один із поміж трьох запропонованих варіантів: Нью-Йорк, Бразилія, Лондон. Обміркуйте, куди б ви хотіли полетіти. Проаналізуйте час та вартість польоту. Підрахуйте, скільки часу ви витратите на переліт до Нью-Йорка, Нью-Йорку за новим правописом і так, і так можна, Бразилії, Лондона або Лондону і в зворотному напрямку. Підсумуйте вартість квитка в обидві сторони. Підрахували? Зробили вибір. Зробіть висновки в своєму висловлюванні, використовуйте прислів'я. Тільки подарунок без приводу – справжній подарунок. Усе добре у свій час. Золото не говорить, а чудеса творить. Розв'яжіть ось таку задачу. Уявіть, що ви стали бізнесменом чи бізнес-леді. Для відкриття туристичного агентства потрібно орендувати приміщення. Оберіть найбільш економічно вигідну пропозицію для себе і обґрунтуйте власну думку. Є такі три варіанти. Приміщення неподалік від центру міста, умебльоване, технічно оснащене, ремонт 1990 року, орендна плата становить 10 тисяч гривень. Другий варіант.
Приміщення в центрі міста, умебльоване, технічно оснащене, ремонт 2022 року, орендна плата 15 тисяч гривень. Третій варіант. Приміщення на околиці міста, без меблів, технічного оснащення, ремонт 1999 року, орендна плата 7 тисяч гривень. Складіть письмове зв'язне висловлювання, випишіть із тексту 6 словосполучень, поставте питання від головного слова до залежного. Створіть проєкт щодо допомоги переселенцям, постраждалим від російської агресії в Україні. Підготуйте презентацію колективної роботи. Тривалість виступу 3 хвилини. За бажанням поділіться в соцмережах світлинами захисту проєктів. Упевнена, що у вас все вийде. Уявіть, що ви потрапили на телешоу «Акули бізнесу». Ваше завдання – потрапити до фіналу і переконати членів журі, що ваш бізнес-проєкт є інвестиційно привабливим, щоб вони вирішили вкласти свої кошти в презентовану справу. Тривалість виступу – 3 хвилини. Отож, підготуйте промову, використовуючи секрети ораторського мистецтва, і в класі позмагайтеся в парі щодо презентації власної бізнес-ідеї. Бажаю вам успіхів! Оцініть ступінь розуміння матеріалу. На уроці було дуже легко, нескладно, складно, дуже складно. Проаналізуйте свій вибір. Виконайте вправу «Голова, рука, серце». Що ви зрозуміли на уроці? Які знання та вміння почнете використовувати вже завтра? Які емоції ви отримали на уроці? Можете навіть записати свої думки на папері. Вдома напишіть есе, що потрібно зробити, щоб бути фінансово успішною особистістю, від 7 до 10 речень. Скористайтесь шаблоном творчої роботи. Чи замислювалися ви над тим, що саме так починаєте вступ, основну частину пишемо і висновок починаєте словом «отже». Після того, як ви напишете есе, обміняйтеся з однокласником, однокласницею зошитами для взаємоперевірки та взаємодоповнення. Також ви можете оцінити, наскільки я доступно викладаю новий матеріал. Які завдання ви б хотіли виконувати на уроках частіше? Що найбільше вам подобається на моїх уроках? Подумайте, якби ви були учителем чи вчителькою, то що б ви змінили на заняттях? І які ваші загальні враження від уроків? Це ви можете написати в коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу! З вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка освітнього центру «Школа успіху». Підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі на наступному занятті.